Церква Різдва Христового збудована у селі Берездівці Стрийського району Львівської області за проектом Василя Нагірного.
Будівництво церкви тривало з 1888 по 1906 роки. 8 січня 1887 року парафіяльний комітет ухвалив будувати церкву. Стара споруда була у поганому стані та могла впасти. Наказ до будівництва ще дав митр Сембратович під час візитації 1878 року.
Закладення наріжного каменю під церкву почалось восени 1888 року. У фундамент закладена пропам'ятна грамота з підписами архикнязя Кароля Людвіка, Митра Сембратовича, графа Бадені, графа Тарновського та інших, менш знатних людей.
Проектував церкву відомий архітектор Василь Нагірний. Узявши за основу хрещатобанну конструкцію, архітектор максимально спрощує структуру храму і надає їй візантійського характеру з елементами класицизму. Будівництво церкви велося повільно, і в 1903 році вона була покрита дахом.
Перед Зеленими святами 1909 року митрополит Шептицький мав канонічну візитацію до деканату і тоді освятив нову церкву в Берездівцях. Ця споруда вражає. Церква має розміри 26 на 20 метрів, 5 куполів, центральний з яких має висоту 25 метрів. У неї є 5 бань, що означають Ісуса Христа і 4 апостолів-євангелістів. Храм має один головний та 3 бічні входи.
При церкві існувало братство, до його складу входило близько 500 парафіян. Парохами у храмі були Іван Ковальський, отець Синишин, який згодом пішов звідси до Розвадова, де 1914 року був арештований австрійськими жандармами і ув'язнений в концтаборі Талергоф. На його місце в Берездівцях парохом поставили отця Миколу Гапія. У роки війни парохом у храмі був отець Лисак, якого згодом НКВДисти замортували у львівській в'язниці. Пізніше отцем на парафії став Любомир Прокопович. За його служіння у храмі було встановлено новий іконостас і організовано церковний хор, який і до сьогодні працює.
Після смерті отця Любомира священником став отець Василь Стричун. Сьогодні парафією опікується отець Богдан Лисюк. Влітку 2006 року парафіяни відсвяткували сторіччя храму. До цієї дати фасад храму було оновлено. Храм перефарбували на біло-блакитний колір, колір неба. Згодом зусиллями громади купола храму були перекриті бляхою золотистого кольору.